Гарнітур, стіл і стільці, побутова техніка, текстиль, посуд, підлоги, стіни створять теплу і затишну атмосферу будинку, де вся обстановка наповниться домашнім світлом і тишею. Кухня може бути різною, палітра кольору дозволяє вибрати необхідний відтінок для оформлення. Розповімо нижче про всі нюанси цього відтінку, нижче плюси і мінуси. Будь-який колір палітри має переваги і недоліки. Коричневий не виняток, відзначимо плюси. Коричневий робить позитивний вплив на господарів квартири. Благородство і стиль не залишаться непоміченими. Колір можна назвати нейтральним, можна використовувати в багатьох дрібницях і деталях. Кухня не вийде з моди довгі роки, недоліки. Масивні шафи можуть візуально зменшувати простір. У маленькій кухні коричневий обов'язково слід розбавити світлими тонами. Темний відтінок може з часом набриднути, доведеться міняти інтер'єр хоча б частково. Поєднання коричневого кольору з іншими в кухонному просторі, молочно-коричнева кухня, біло-коричневий варіант поєднання є найбільш популярним і універсальним. Основні відтінки створюють повну гармонію. Вдале поєднання і багатогранність у використанні мають лише позитивну сторону. Весь секрет в тому, що шоколадні відтінки сприяють психологічній рівновазі, емоційному спокою. Колір може здатися спочатку нудним і невеселим. Він візуально зменшує площу, і фахівці саме з цієї причини настійно рекомендують додати білий, молочний, бежевий кольори. Дивно те, що такий колірний дует можна застосувати практично в будь-якому стильовому напрямку. Лофт, класика, модерн. Світло-коричнева кухня. Фахівці стверджують, що коричневий колір має безліч відтінків, всі вони можуть вдало втілитися в декоруванні кухонного інтер'єру, вибравши для своєї кухні, нехай і невеликий, світло-коричневий колір. Господарі не прогадають, він вдало впишеться і доповнить приміщення. Класичний варіант – це гарнітур та інші меблі, виконані з масиву дерева. Вартість немаленька, бюджетні варіанти зроблені часто з вибір залишається за господарями, природне дерево або якісна його імітація. Темно-коричнева кухня, темно-шоколадні, темно-коричневі відтінки фасадів кухонного гарнітура надають елегантність і ексклюзивність простору. Темно-коричневі шафи та світла стільниця – найкраще поєднання. Слід враховувати той факт, що темний колір все ж візуально звужує і замикає простір, тому важливо враховувати параметри, квадратні метри, освітлення та побажання домочадців. При виборі даної палітри стелю, підлогу і стіни оформляють найчастіше в молочних, білих, бежевих тонах. Оздоблення стіна декоратори рекомендують використовувати відтінки коричневого за умови, якщо меблі, побутова техніка і текстиль будуть світлих відтінків. Повністю коричневе приміщення виглядає як скриня, а гості відчують себе напружено і незатишно. Як матеріали для обробки можна використовувати фарбу для стін або шпалери, оформивши одну зі стін.
Фахівці вважають, що стіна візуально віддалиться, а приміщення придбає глибину і царственну обстановку. Кухонний простір візуально збільшиться за рахунок цього прийому, дуже вдало буде виглядати обробка дерев'яними панелями для сненбуазери. Матеріал екологічно чистий і нешкідливий, він забезпечує високу тепло і шумоізоляцію і є довговічним. Фахівці стверджують, що при правильному догляді панелі прослужать до 100 років. Зручність такої обробки полягає в тому, що окремі елементи можна замінити, розібравши окремо. Стать – оздоблення підлоги в кухонному приміщенні коричневим кольором. Поширене явище, колір є універсальним, під нього можливо підібрати будь-який стиль, будь-які комплектуючі, він поєднує з будь-яким кольором – білим, бежевим, чорним, червоним. Матеріали вражають різноманітністю: ламінат, паркетна дошка, лінолеум, плитка, природний камінь. Декоратори радять вибрати не дуже темний відтінок. Це пов'язано з тим, що краплі, крихти і дрібне сміття сильно помітні на темному тлі. Стеля. Темний колір на стелі в кухні є універсальним і практичним рішенням. Стеля в такій палітрі створить спокійну, дружню, домашню атмосферу. Він чудово гармонує зі світлими фактурами і квітами, позитивно впливаючи на психіку гостей і господарів. На ньому практично непомітні сліди бруду, нальоту, кухонної кіптяви та інших наслідків щоденної готування. Все ж дизайнери радять вибрати натяжна стеля для кухні світло-коричневих відтінків, яких представлено безліч. Справа в тому, що такий м'який, неагресивний колір викликає виключно позитивні емоції у всіх без винятку, а в поєднанні з дерев'яним гарнітуром створить виключно природне середовище, близьку до природи без давить обстановки легко проводити вечори і вихідні на затишній кухні. Меблі на кухні, всі відтінки коричневого, меблі коричневого кольору, незважаючи на простоту, здатна здивувати вишуканістю і витонченістю. Всіма улюблений варіант – природна деревина, дешевші аналоги на кухонних фасадах і столі. Виробники для різноманітності виготовляють інтер'єри з фактурою скла, мармуру, пластику в тон шаф. Слід також уважно поставитися до освітлення з подібним кольором. Важливий і природне вуличне світло, так і штучне освітлення, яке розбавить і облагородить кухню. Фахівці радять не забувати і побутової техніки. Вона повинна бути неодмінно світлих, молочних відтінків штори. Жалюзі і ролети краще вибрати будь-якого кольору, крім темного. Якщо на кухні стоїть куточок або диванчик, то слід пам'ятати про регулярне прибирання і дбайливого догляду. Темні кольори добре відображають найменші забруднення і потрібно уважно стежити за чистотою. Різноманітність стилів класика – ідеальне поєднання стилю і кольору, яке не вимагає доповнення. Настільки все гармонійно поєднується: природні кольори, матеріали, плитка під колір фасадів, дерев'яне підлогове покриття, Королівська кухня в простій квартирі готова. Можна додати різьблення до обідньої групи, вітражні скла до кухонних шаф, золоті ручки і комплектуючі. Класика підходить на всі часи і не набридне. Не варто забувати, що кухня – це ще й грамотно підібрані світильники, штори, текстиль та елементи декору. Шталева люстра невеликого розміру плюс встроєне підсвічування осяють світлом приміщення, золоті малюнки, бежеві елементи на завісах і розписний посуд прикрасять будь-яку вечерю, скатертина з вишивкою в тон і серветки – обов'язкові елементи будь-якої господині. Прованс. Стиль Прованс – це перш за все затишок і тепло в кожній дрібниці. Привітне світле простір буквально наповнює світлом всіх і кожного. Прованс майже завжди безпрограшний варіант для кухні, зістарена меблі природних кольорів, дерев'яні стіл і стільці. Простота і витонченість сільського півдня Франції, натуральність у всьому – основний принцип декорування для повноцінного відображення напрямку. Дизайнери рекомендують обробити одну зі стін дерев'яними панелями. Важливо відтворити сільський уклад і побут основоположників стилю. Без коричневого кольору тут не обійтися. Коричневий підлогу, кухонний гарнітур упереміж з блідосірим, блідозеленим, блідоблакитним. Це саме те, що в даному випадку необхідно. Різні кавові, шоколадні, блідокоричневі відтінки, вибір для декорування великий. Хай-тек. Особливість даного стилю полягає в тому, що він підходить для абсолютно всіх розмірів приміщення, від крихітної кухні до великої їдальні, строгість ліній, простота форм. Сучасні матеріали, ультрасучасна техніка, мінімум зайвих деталей декору. Хай-тек люблять всі сучасні та енергійні люди. Дизайн будується на контрасті темного і світлого кольорів. Вся палітра коричневого ідеально підійде для прикраси та оформлення приміщення. Яскраві кольори застосовують дуже в невеликих пропорціях. Для того, щоб не вийшов нудний і одноманітний дизайн, найкраще поєднувати різні матеріали: скло, дерево, камінь, фотошпалери, стінові панелі і точкове підсвічування. Найчастіше гарнітур виготовляють за індивідуальними параметрами. Лофт індустріальний стиль давно став популярним і затребуваним у сучасного покоління. Використання мідних перекладин, дерев'яних балок, приглушеність кольорів, відсутність яскравих фарб. Характеризує стиль лофт відкритий простір і мінімум перегородок, стіни, пофарбовані в темно-цегляний, тьмяно-коричневий колір. Застосування технології штучного старіння і доглянутості в кухонному гарнітурі, столі, стільцях. Втілення мрії любителів фабричного простору. Відновлені паркетні дошки завершують інтер'єр як не можна краще. Кухня в шоколадних відтінках – вибір успішних, врівноважених, спокійних людей, які не бояться зробити сміливий вибір в дизайні інтер'єру. Коричнева палітра завжди наповнить будинок затишком і теплом.
Важливо лише вміло поєднувати фарби, щоб уникнути мороку в приміщенні. Натуральні кольори в оформленні меблів, підлог, стелі, стін додадуть необхідну глибину і спокій. Не варто лякатися темної колірної гами при вмілому декоруванні і поєднанні з іншими квітами. Така кухня порадує довгі роки і друзів, і господарів. Варіанти дизайну кухні в коричневих відтінках.